Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму печінковий хлібець з вермішеллю. Нам знадобиться чотириста грамів печінки, чотири яйця, двісті мілілітрів молока, сто двадцять грамів майонезу, сто-сто двадцять грамів борошна, дві пачки мівіни, одна середня цибулина, одна маленька морква, пару зубчиків часнику та по одній чайній ложці солі та цукру. Цибулю та часник нарізаю, а моркву натру на крупній терці. Обсмажую овочі. Засмажка вже посмажилась, можу перемелювати на м'ясорубці печінку та засмажку. До печінки додаю яйця, молоко, майонез, сіль та цукор і перемішую. Всипаю борошно. Подрібнюю вермішель швидкого приготування і також додаю до печінкової маси. Відправляю масу в холодильник на одну годину. Відправляю хлібець в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин. Розмір моєї форми двадцять п'ять на одинадцять сантиметрів, а висота шість сантиметрів.